Ранок у Коцюбинському. Із першими сонячними променями вулиці оживають. І поки хтось лише допиває свою каву, у селищній раді вже наповну йде робота. Ще з позаранку тут зібралися керівники підприємств і установ. На чолі з виконуючим обов'язки селищного голови Сергієм Данішем обговорюють нагальні проблеми Коцюбинського.
Вже виїжджає проєктна група, яка буде повністю на Доківську міняти теплотрасу. Вона буде замінена у вас вже тільки через це повинно покращитися опалення. А Сергій Олександрович буде відповідати і потихеньку визначить людей, які будуть кожен день працювати над кожним будинком, послідовно, послідовно.
Поміж ранковими робочими нарадами і прийомами громадян пробуємо потрапити до Сергія Даніша і ми.
Так.
Доброго ранку, можна?
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Слухайте, в таку рання у вас вже активно кипить робота. Це завжди так?
Кожен день завжди кипить у нас робота з самого ранку, навіть ще до початку робочого дня. Може, присядемо?
Сідаємо, дякую. Отже, сьогодні ми з вами проводимо цілий день. Що ми побачимо?
Побачите весь процес роботи. Будемо їздити по селищу, ведеться багато робіт. І по ходу, як будемо рухатись, будемо одразу спостерігати, де що робиться.
Ви все контролюєте, так?
Тому, ну, і я, і мої заступники, і помічники, депутати, один я б, мабуть, не справився. Зараз зачекайте, давайте на хвилинку ще зайдемо, у нас тут ремонт ЦНАПу.
Що тут буде?
Тут будуть стояти столи, комп'ютери, за ними будуть сидіти професіонали, працівники і будуть надавати людям послуги різного роду. Вже, я думаю, зменшиться потреба їздити чи то в Київ, чи то в Ірпінь за якимись послугами, вони зможуть отримати їх тут.
Скільки часу приблизно ще піде на ремонт?
Я думаю, за місяць ми вправимось. Хлопці, скільки вам ще треба часу? За місяць, я думаю.
Ми записали це на камеру.
За місяць ми спілкувалися з ними, з їхнім начальством.
Взяли з вас слово.
Нас запевняють, що воно буде за місяць облаштоване. Техніка вже закуплена.
Чудово.
Да, поїхали.
Поїхали. Сергій Павлович, чим сьогодні живе Коцюбинське?
Коцюбинське сьогодні живе прибиранням селища. У нас був оголошений двомісячник, і зараз ми займаємося тим, що ремонтуємо дороги, прибираємо сміття, чистимо, щоб до великого свята І до травневих свят у нас Коцюбинське якомога очистилося і було гарне і комфортне для перебування тут.
От ми зараз приїхали на кладовище. Кілька слів скажіть, що тут мають робити?
Я вам скажу взагалі історію кладовища, вона цікава. Воно так історично склалося, що воно наче Коцюбинське. Але насправді, якщо брати зараз документально, то це земля київська і воно не Коцюбинське. Але тут лежать всі наші діди, сусіди, навіть, на жаль, уже наші друзі. 3 роки не прибиралось кладовище. Ми зараз почали його прибирати, вже чуємо слова подяки від людей. На сьогодні вивезено вже 6 40-тонників сміття і ще десь 3 залишилось. До гробків я зобов'язуюсь його прибрати.
До Великодня тут, на Коцюбинському кладовищі, запланували не лише вивезти все сміття, а й оновити частину старої аварійної огорожі.
І забор має бути такий, як і той. Да, в один колір, я навіть не знаю, той фарбувати не потрібно, да, він ще нормальний. Ну, а цей зробимо, відреставруємо повністю. І воно вже підчиститься і буде гарно вже.
Далі поспішаємо на нараду щодо реконструкції тепломереж. Дорогою зустрічаємо робітників, які саме асфальтують вулицю Меблева. За словами Сергія Даніша, цього року у Коцюбинському відбувся масштабний ямковий ремонт. Залатали більше 15 вулиць.
Там ще провулок Жовтневий нам треба зробити, знаєте? От церкви там така вуличка. Да. Там вона маленька залишилась, треба її зробити. Да? А коли будете зрізати? Сьогодні? І будете зрізати. Все, супер. Все, побачимось тоді все, поїхали. Що стосується вулиці Бокала, це болюча точка. Ми її не починали навіть латати, тому що будемо повністю зривати покриття і стелити нове. І частина вулиці Бокала, там, де є старий водопровід, буде замінено на сучасний, нормальний, новий, тому що там ще стоїть азбестова труба, і вона заборонена за законом. Нам треба зробити людям, щоб вони пили якісну воду. Вулиця Пономарьова, я в це вірю, зараз ідуть проєктні і узгоджувальні роботи, експертизи. Мені дуже хочеться зробити її до пасхальних свят, щоб люди вже могли принаймні до одної церкви під'їхати по нормальній дорозі і стояти, святити Пасху на рівній дорозі, а не на тому безладі, що у нас там знаходиться, на жаль.
Цього року вулицю Пономарьова очікує не лише капітальний ремонт. В цьому районі планують повністю замінити стару теплотрасу.
І ця діюча, і ця діюча. Для чого нам дві?
У нас да, дві гілки і обидві в аварійному стані.
Этот, ми цю міняємо, щоб не робити дві траси, робимо одну.
Робимо одну і в гарному стані.
Коли починаємо?
Значить, проект ми до кінця місяця домовилися, що буде виготовлено проект, так, вже з узгодженням і так далі. Коли буде проект, у нас буде кошторис. Виносимо кошторис на сесію, щоб для виділення коштів будуть кошти, депутати проголосують і стаємо, працюємо.
Я хочу з запасом 2 місяці роботи, да?
Попередньо, да.
Щоб в нас навіть якісь, якщо десь, щоб ми до вересня місяці були готові до опалювального сезону.
Мінімум.
Помічаючи селищного голову, мешканці Коцюбинського не втрачають нагоди поспілкуватися і поговорити про наболіле.
А у нас вот там канализацию под домом нельзя переделать, все время повторяю.
Все можна, ну не все сразу, все потихоньку, ну.
Ну, понятно.
І зараз отримую задоволення від того, що ми все-таки щось змінюємо на краще в селищі. Кожен треба день робити щось корисне для селища. Тоді через деякий час ми побачимо результат. В 1-2 дні нічого зробити нереально.
Уже видно якийсь результат?
Тому ми так і працюємо. Ну, бачите, зараз їдемо, дорога чиста, узбіччя чисте, ще не пофарбовані тротуарчики, але ми до того дійдемо. І зараз через тиждень-два потепліє, я думаю, що ми зробимо розмітку і відфарбуємо узбіччя, щоб було у нас гарно.
Наступний пункт призначення – свердловина на вулиці Лісовій.
Зараз проводять обстеження. Допустили камеру всередину скважини, проводять обстеження.
А що сталося?
Вода брудна йде у людей періодами.
Пісок, нема посторонніх предметів ніяких.
Пісок? То може його там трошки якось...
Будемо пробувати.
Далі йдемо до дитячого садочка, який планують відкрити вже 1 вересня цього року.
Планується комунальний чи все-таки приватний садочок?
Ну як приватний, звичайно, комунальний.
Угу.
Дивіться, скільки населення збільшується. Діткам вже ж потрібно кудись іти.
На скільки місць?
Я думаю, що він тут буде до 250-300 чоловік.
Ого, величенький, величенький.
Дітей, да.
Бачимо, що основні будівельні роботи вже вийшли на фінішну пряму. У санвузлах лежить плитка, у світлих і просторих кімнатах робітники клеють шпалери.
Получається? Буде гарно? Отлично.
Вже гарно. Цей садочок, він піде громаді Коцюбинського за рахунок пайової участі від компанії «Атлант», правильно?
Так, да. І я дякую компанії «Атлант». У нас з ними були перемовини довго. І коли я 2 місяці назад сюди заїхав і побачив, що тут робиться, я зрозумів, що люди слово тримають. І я вірю тепер, що ми його все-таки отримаємо до 1 вересня і сюди підуть 1 вересня діти.
Перлиною Коцюбинського є все-таки Біличанський ліс, який оточує селище. От які плани зараз, ну, правду кажучи, у поганому стані ліс, який саме кругом селища. Щось плануєте з цим робити?
Вам правду сказати, мені болить дивитися на цей ліс в тому стані, яким він зараз знаходиться.
Правду.
Я не знаю, хто там розказує, що це національний парк, що це легені Києва. Вибачте, це вже смітник Києва. Армагеддон, дивіться. Дивіться, яка краса.
Неймовірно.
Да? Це національний парк, скажіть мені, будь ласка. Мабуть, для козявок і жуків. Раніше лісництво завжди чистило ліс. І в нас був ліс чистий. Ми ходили туди на шашлик, ми гуляли там дітьми, ми не боялись там пересуватися, він був світлий. Ну, зараз ви можете, ми будемо проїздити, зняти, що там відбувається. Туди вже навіть зайти складно, не говорячи про те, щоб там пересуватися і відпочивати. Зараз почне пиляти той сухостій, зразу скажуть, що випилюєш ліс. Ну, не можу взяти на себе таку відповідальність. Тому звертаємося всюди, пишемо, щоб вони все-таки навели порядок, принаймні в якійсь прилеглій території до житлових комплексів, там, де люди живуть, щоб почистили якісь смуги, а там далі вже хай як совість у них дозволить.
І якщо вплинути на стан Біличанського лісу зараз складно, каже Сергій Даніш, то в селищі є ще безліч інших питань, які потребують вирішення і над якими зараз активно працюють. Наприклад, оновлення вуличного освітлення. За короткий термін тут замінили вже понад 120 старих ламп.
Це у вас зараз систематично по селищу, чи як?
Систематично ми з зими почали, слідкуємо, щоб світло було завжди на вулицях. І де перегорають лампочки, ми їх замінюємо і ставимо доповнення освітлення в дворах. Те, що я вам розповідав, тут, бачите, така частина темна вночі, там у нас гуртожиток багато, і діти ходять до школи, і ввечері гуляють. Зараз, бачите, обріжуть і буде тут світло.
Під закінчення робочого дня Сергій Даніш поспішає у двір, де пройшло його дитинство. Тут запланували оновити дитячий майданчик.
Мами, здравствуйте. Як ви дивитесь на те, щоб ми демонтували цю? Да. А загорожу якийсь заборчик такий сітчатий поставить? Да? Ну, бо, по-перше, вигляд у нього страшний. Стояло питання його поремонтувати. Але це буде на півроку, на рік. Ну, це ж вони його шпаклюють. Я на цій площадці виріс, це ще одне залишилось. Як на мене, то це дуже травматична штука.
Паралельно обговорюють і інші питання. Мешканців турбує постійне звалище сміття у їхньому дворі.
Ну і що ж тут з цим мусором робити? Ну скільки ж він буде, Сережа? Ну що ж це за життя?
Його вивезуть на днях. Ну ви бачите, я і опять несуть.
Сонечко, ну його вивезуть, я согласна. І через 2 дня воно опять таке.
Ну от це ж люди, от ви ж тут сидите, кажіть людям, куди ти несеш?
Ну от що? А я, ну кажи, получили.
Потихеньку, може вже ж все винесуть, це да вже не будуть носити.
А Боже, ну через 2 дня ж опять таке буде.
Що надихає вас щодня на роботу? Що надихає зранку прокидатись?
Що надихає? Надихає бажання, у нас воно дуже довго нам не давало його реалізувати. Зараз у нас є можливість реалізовувати це бажання. Я отримую від цього задоволення. Мені дуже приємно їхати ввечері додому і знати, що сьогодні щось зроблено на одній вулиці, завтра на другій вулиці. Тому гребем, гребем, але борітеся, поборете, вам Бог помагає.